Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся ще одним чудовим універсальним тістом на пироги та пельмені. Е, таким, дивіться, яке, які виходять то те, е, пироги, які чудові виходять без яєць, без нічого. Це пісний варіант. Е, до святвечора може бути, до, е, зараз піст, якраз різдвяний, на піст. Дуже-дуже е, файне тісто виходить. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Беремо три стакана, це один до трьох, три стакана беремо муки. Так. Е, то горнятко або стакан можете брати любий. Це не має значення, бо, але ж тільки аби всі були одинакові, о, такі, аби були. Чи, чи горнятко, чи то, аби було всі одинакові. Один стакан ми висипали, тепер беремо другий стакан. А в третій стакан от що ми робимо. Беремо пів чайної ложки солі, беремо пів чайної ложки куркуми, отак. І беремо столову ложку крохмалю, картопляного крохмалю. Даємо сюди. І решту додаємо до цього всього, перемішуємо гарно і додаємо сюди решту муки, щоб був третій стакан. О. Ось так. Тепер гарно це розмішуємо і додаємо такий самий стакан води, холодної води. Просто додаємо той самий стакан, все міряємо одну, одну мірку. Так, і замішуємо тепер таке тісто. Спочатку ложкою, а потім підмісимо вручну.
Так, ось таке тісто виходить, дві таке гарне м'ягесеньке тісто виходить. Ставимо його тепер, е, аби на п'ятнадцять-двадцять хвилин, аби воно відстоялося. Лише його треба добре-добре вимісити. Накриваємо плівкою, і аби воно не обвітрювалося. І поки будемо готувати начинку. Так, нині пироги у нас будуть з капустою такі. Я відварила капусту і стиснула від води. Дивіться, не переварюйте капусту, бо буде таке, як каші, то недобре буде. Тепер я що беру? Беру цю капусту, так розрізаю, отако, аби було на... ліпше наліпити вареник. Чи пиріг, пиріг у нас кажуть. Пироги. Так, це все так я два рази в одну і другу сторону розрізаю. Так. І тепер я додаю сюди ще трішки солі. Солю собі до смаку, то кожен собі е, так, як смакує, як робить до смаку. І даю сюди підсмаженої цибулі з олією. Бо це пісні вареники. О. Гарно розмішую, і начинка буде готова. Можна їх, і капусту можна ще, правда, і підтушити, ще собі підсмажити. Я е, такі чи на святий вечір, чи такі на пісну днину. Я роблю ось такі і так і вам показую, які я готую. О. Все, начинка готова. Добре розмішити гарно треба. Начинка готова, тісто наше відстоялося. Дивіться, яке воно гарне. Тісто таке м'ягеньке. От тепер ще трошки додаємо я сюди муки, аби під... Е, бо я все роблю такі кульки. О. Ще собі підмішу трошки. Отако. І все. І тепер будемо ліпити. Я тут кладу собі, бо я мала в що. Я завжди роблю кульки. Отако. Дивіться. Тісто таке щільне, таке тісто гарне, жовте, дві таке. Так, якби сте яєць набили. Дві таке гарне. Можна і розтачувати, звичайно, буде то-то. Дуже, дуже тісто таке ніжне. Дивіться. І пісне тісто. Так. Ось так я роблю.
Кульки невеликі роблю такі собі і завжди роблю такі варенички. Пироги. О, можна і розтачувати, воно, воно дуже піддатливе, воно дуже гарне таке, що варто. Дивіться, яке. І небагато дали куркуми. І здається, що так, якби багато надавали яєць. Ось так. Знову собі я роблю, я роблю пеленички вручну. Усе, я так навчена і я все собі так роблю. Е, начинку мож, можна любі, любу начинку давати. Можна будь-яку любу начинку. О, тепер піст і з капусту пироги люкс будуть. І так зараз наліпимо всі. Пеленичку собі в руках, так швиденько. О, наліпила, за... розплескала. Все. Хто зручно так, робите так, як вам зручно. Ось такі, ось такі варенички. Наліпимо всі. Ось тільки ми наліпили ось таких вареничків. Дві такі гарні виходять варенички. Ось тут кого ще тіста трохи лишилося, мені просто начинки не стало. Будемо варити зараз. Так, наша вода закипіла, і ми даємо сюди трішки солі у воду і будемо варити вареники. От наші пироги. Так. Ці, ці вареники я ще лишу, бо то забагато нам, їх можна і морозити. І тепер гарно отако з долини забираємо. Тут я собі всмажила цибульки з олією.
І най, най закипліть. Так, вареники закипіли. Ось. Дивіться, най вони ще сі проварять трохи. Дві такі гарні, дві такі. Не розварюються, ні нічого. Най трошки проваряться дві-три хвилини, бо то тісто би зварилося. Ну і не переварювати, бо то не добре, як переварені, вони розлазять, розлазитися будуть, але ці не переварюються так. Не дуже, дивіться, тісто яке гарне. За рахунок крохмалю вони не розварюються. Дивіться, які всі, всі як один. Нема ні одного розвареного, тісто дуже файне. І коли вже тісто, вареники робляться такі набухші, і я вже, я вже тоді вареники вибираю. О. То, то видно, коли, коли вареник і пироги не, не готові. Дивіться, вони робляться такі напухші. О. Дивіться, які. Ні один, які файні. Усі. Жовтенький такий вигляд мають делікатний. О, що варто. І дуже, дуже смачне тісто. За рахунок е, куркуми, вони так, якби мали яй, яйці. Це тісто підходить і для пирогів, і для пельменів. О, дивіться, які делікатні, які гарні і дуже-дуже смачненькі. Тісто, тісто універсальне. О. Так, ми порідимо гарно тепер цибульку, бо то не скоромні. Це можуть бути і на святвечір, і на, на пісний день, будь-який пісний день. О. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Якщо дати ще тут, аби, е, наприклад, шкварок, якщо то, то не піс, у пісний день, то буде взагалі дуже шикарні, чудові, смачнесенькі пироги. О, дивіться, які. До зустрічі! Ось такі. Дивіться, які дуже гарні вареники. Так, зараз ми спробуємо, які вони. Я вам покажу, які дуже, дуже вони такі взагалі цупкі такі, дивіться, які цупкі, тісто дуже, дуже таке тоненьке, гарне тісто, дві такі дуже е, чудові, гарні. Тісто чудове. М-м. Смакота. Я люблю так обрати ще цибульки.
І їсти це чудові, чудове універсальне тісто, дуже-дуже вам рекомендую. А ви е, пишіть, з якого тіста ви любите, яке ваше улюблене тісто на, на пироги, бо то є різне тісто, є також таке просте, але це, це надзвичайно смачне тісто, і вареники виходять е, такі дуже-дуже смачні. І не роз, їх можна і заморожувати, їх можна і проварювати, і, і, і жарити. Відтак, після як це дуже-дуже вони смачненькі. Пироги виходять е, дуже такі смачні. І це, це професійний рецепт цього тіста. Дивіться, який. Вони, то без яєць, без олії, без, без кип'ятка, без нічого. А пироги виходять надзвичайно смачні і не розлазяться, ні нічого, і заморожувати можна, і, і дуже-дуже смачнесенькі. От. Так що готуйте.